Вітаємось, друзі! <clears throat> Ви знову на каналі Все буде Україна і з вами Олег, звичайний пересічний українець. В минулих розділах ми з вами розглянули приклади дуже вдалої фінської і британської державної мети. І раптово, мабуть, для себе з'ясували, наскільки вони не схожі одна на одну і виглядають як справжні протилежності. Тому, мабуть, в багатьох з'явилось питання, а чи можна розглянути іще якісь приклади, які дозволять краще нам зорієнтуватися та зрозуміти, а що ж варто робити, власне, нам. І так, звісно, ці, ці історичні приклади існують, їх чимало, і три із них ми з вами зараз швиденько розглянемо. Це передусім будуть приклади вдалої державної мети таких країн, як США, Ізраіль та Сінгапур. А особливістю державної мети в цих прикладах є те, що наголос в них робиться на ті системи соціальної організації, які є життєво важливими за будь-яких умов. І е, ці системи можуть бути як одночасно характерними для багатоклітинних організмів розвинутих і для розвинутих соціальних надорганізмів, тобто держав, а можуть бути характерними виключно для держав і підкреслювати ті відмінності, які важливі при переході в масштабі від людини до держави. Ну і щоб побачити, як це виглядає на практиці, давайте швиденько розглянемо ці приклади. Слоган, що символізує державну мету США, загальновідомий як The American Dream, тобто «Американська мрія». Ядром американської мрії є твердження, що будь-яка людина має можливість і волю досягти успіху і здобути щасливе життя. Протягом розгортання історії США розуміння американської мрії в значній мірі еволюціонувало. Так, на початку свого існування американську мрію часто асоціювали із маніфестом долі The Manifest Destiny, який вбачав, що доля країни США розширятись і процвітати. Ця ідея підтримувала експансію перших поселенців на захід цієї країни <clears throat> і розпалювала піонерський дух перших переселенців.
По мірі того, як США зростали як держава, дещо змінювався і фокус думок її громадян. Так, американська мрія стала синонімом шляху до досягнення щастя і стала втіленням ідеї, що будь-хто, незалежно від свого походження або соціального статусу, може досягти успіху і процвітання шляхом праці, розкриття власних здібностей і цілеспрямованого життя. Протягом плину історії величезна кількість особистостей досягла американської мрії у своєму власному житті і зробила свій відбиток на розвиток США як держави. Починаючи із батьків-засновників, що боролись за незалежність, до винахідників і підприємців, що революціонували індустрію цієї країни, і аж до активістів, що боролись за громадянські права та за рівні умови життя для будь-яких е, людей в цій країні. Усі вони продовжують надихати безліч людей і в теперішній час. Через що американська мрія завжди була маяком надії і приваблювала людей, людей з усіх куточків земної кулі. Вона символізує сподівання на краще життя в країні, де, де ясніють можливості, а мрії втілюються у життя. Пам'ятаєте фільм, фільм «Рокі», той, той фрагмент, в якому промоутер Кріда е, зробив Рокі пропозицію на бій з чемпіоном? Рокі спочатку став <laughs> сміятися, м'ятися і е, ну, вбачав усе, що коїться за недолугий жарт. Аж раптом промоутер запитав у нього: ви вірите в те, що Америка – це країна можливостей? І хід розмови миттєво змінився. Рокі схопився, зрозумів, що пропозиція справжня, миттєво відповів так, і е- сюжет почав розгортатися саме у задуманому напрямку. Звичайно, цей епізод в якійсь е, мірі просто патріотична реклама країни е, через кінематограф, звичайно. Але це не брехня. Майже сто відсотків американців дійсно вірять в американську мрію. Серед вищого і середнього класу цієї країни безліч людей дійсно досягли її у власному житті. І навіть ті люди, яким в силу обставин поки що не вдалося її досягти, маючи численні наочні підтвердження, теж вірять, що ця мрія існує і працює.
Пам'ятаєте, у п'ятому розділі цієї частини, коли ми розглядали державну мету, яка панувала, власне, в нашій країні останні роки, ми завдались запитанням, а як взагалі вмотивувати сто відсотків громадян, коли йдеться про інтелектуальну складову державної мети, якість нашого повсякденного життя, життя і, звичайно, повсякденну діяльність? І з'ясували, що для цього достатньо, щоб кожен мав можливості до розвитку і реалізації власних індивідуальних здібностей та мав би можливість втілити у реальність власну мету щасливого життя. Американська мрія – блискучий приклад того, як це можна здійснити на державному рівні. І ще однією особливістю державної мети, що під-, що підтримує усе величезне розмаїття видів людської діяльності, є те, що вона закладає передумови до перетворення держави у наддержаву. На думку багатьох експертів, і на мою власну думку також, головною відмінністю наддержави від звичайних держав є володіння повним спектром технологій і продуктивних секторів, що притаманний досягненням всього людства. І саме це закладається державною метою, що створює можливості для реалізації будь-якого людського таланту. Наскільки несамовита сила прихована в державній меті такого типу, видно, що зветься навіть неозброєним оком. Із закінченням Другої світової війни, тобто вже більше сімдесяти років поспіль, США беззаперечна наддержава і лідер світового розвитку. США мають найбільший у світі В В П, що складає понад двадцять трильйонів доларів на рік, один із найвищих рівнів життя. Загально прийнятою світовою валютою став саме долар США. На додачу, ста-, США є визнаним світовим лідером в науці і технологіях. Саме США мають найбільше нобелівських лауреатів. За період із тисяча дев'ятсот восьмого по дві тисячі вісімнадцятий рік вчені із США отримали триста шістдесят одну Нобелівську премію із дев'ятсот чотирьох, що були загалом видані за цей період. США, звичайно, також генерують найбільше винаходів, ніж решта країн, що транслюється в кількість міжнародних патентів, які видаються винахідникам цієї країни.
На додачу, американська мрія не тільки надихає власних громадян, а надихає і є привабливою до величезної кількості іноземців. Через що населення США має цілком, <clears throat> майже цілком складається із іммігрантів та їх нащадків. А країна може впевнено відповісти на будь-які демографічні виклики. І е, навіть можна сказати, що потік потенційних іммігрантів є настільки великим і сильним, що, що США мають навіть деякі проблеми із його регулюванням, асиміляцією та стримуванням. Думаю, не варто вдаватись в решту деталей. Країна відома, могутня, і як саме американська мрія цьому посприяла, думаю, вже усім зрозуміло. Тому давайте перейдемо до наступного прикладу, який ми зібрались розглянути. І тепер розглянемо Ізраїль. Взагалі-то державна мета цієї країни не є в повному сенсі чітко сформульованою. Так, звісно, там є чітка національна ідеологія, але національна ідеологія і державна мета – це насправді дуже різні за змістом і рушійною силою речі. Так от, люди, хто добре знає цю країну, думаю, погодяться із тим, що державна мета Ізраїлю містить у собі е, дві базові полярні складові. Перша складова – це, власне, національна ідеологія цієї країни. Так, Ізраїль – це національна держава єврейського народу, створена задля його збереження від асиміляції та проявів антисемітизму. <clears throat> Країна майже цілковито складається із е, репатріантів та їх нащадків, і за задумом мала бути майже сто відсотків моноетнічною. Хоча де-факто у сучасному глобалізованому світі це, звичайно, вийшло не зовсім так. Сионізм, тобто збереження усіх елементів єврейської національної ідентичності, а також іудаїзм, релігія, яку сповідує єврейський народ вже більше чотирьох тисяч років поспіль, саме і складають національну ідеологію держави Ізраїль. І вони є духовною складовою ізраїльської державної мети. <clears throat> Як ми із вами вже з'ясували, коли розглядали вла- наш власний український досвід, і як, до речі, це загально відомо у фахових виданнях, возвеличення національної ідентичності в ранг державної мети – це не сила, а слабкість будь-якої країни. Ізраїль це не обійшло. Країна вже багато років потерпає від внутрішніх суперечок і конфліктів, що виникли саме на цьому ґрунті. <clears throat> Сила цих внутрішніх конфліктів із часом зростає, а бажання світської частини населення Ізраїлю звільнитись від окремих архаїзмів і анахронізмів ортодоксальної єврейської традиції вже переростає у справжні суспільні і владні кризи. Але слід зазначити, що глибока віра в Бога, виражена через іудаїзм, невід'ємно, немов тонке мереживо, вплетена в історію цієї країни і культуру єврейського народу. І це суттєво виправляє природні вади етнічно-центричної державної мети Ізраїлю. Друга і не менш акцентована складова державної ізраїльської, ізраїльської державної мети – це її світська частина, <clears throat> що містить у собі інтелектуальну складову державної мети і принципи, за якими будується повсякденне життя громадян цієї країни. <coughs> Вибачте. Думаю, ніхто ще не сформулював світську складову ізраїльської державної мети краще за Голду Меїр, п'ятого прем'єр-міністра цієї країни. Якщо ви бажаєте побудувати ту країну, куди вертатимуться її сини і доньки, якщо ви хочете побудувати країну, звідки виїжджати будуть тільки в сезон відпусток, якщо ви хочете побудувати країну, в якої не буде відчуття страху за майбутнє, зробіть лише дві речі. Прирівняйте корупцію до державної зради, а корупціонерів до зрадників аж до сьомого коліна. І друге. Зробіть три професії самими високооплачуваними і поважними. Це військові, вчителі і лікарі. І саме головне – працюйте, працюйте і працюйте, бо ніхто, окрім вас, не захистить вас. Ніхто, окрім вас, не нагодує вас. І ваша країна потрібна, потрібна лише вам і більше нікому. Коли все це стане не просто словами або простим гаслом, а стане способом вашого життя, вважайте, що ви своє здобули.
Якщо трохи детальніше ми на це поглянемо, то правоохоронні органи і органи, що акцентовано займаються боротьбою із корупцією та запобіганням здійсненню корупційних дій, це ніщо інше, як імунна система держави. І якщо вона вправно побудована та працює добре, держава живе здоровим повноцінним життям та розвивається динамічно. Вдала антикорупційна політика – запорука зменшення тиску на будь-які види виробничої і творчої діяльності, запорука високої інвестиційної привабливості держави і запорука цільового використання коштів. <coughs> Вибачте, я трошки прихворів. <coughs> Так от, це іще й запорука цільового використання коштів, які держава збирає на загальні потреби у вигляді податків і зборів. Вдала антикорупційна складова державної мети і, власне, політики держави підвищує мотивацію її громадян, посилює економіку і зміцнює державу тотально. Пам'ятаєте, коли ми розглядали першочергові кроки, що є елементами нормального відгуку держави на тривалий стрес, ми зазначили, що серед них мають бути прийняття законів, що зміцнюють державу тотально та можуть полегшити і покращити життя кожного громадянина держави. Закони, що спрямовані на придушення корупційних дій, саме одні із них. Тому виразна антикорупційна складова є бажаним елементом державної мети будь-якої країни. І вона особливо важлива в часи, коли держава проходить період важких випробувань. Далі. Зробіть три професії самими високооплачуваними і поважними. Це військові, вчителі і лікарі. Тут взагалі усе просто і одночас геніально. Перехід в масштабі від людини, як організованої сукупності живих клітин, до держави, як організованої сукупності громадян, вносить додаткові унікальні параметри до державного устрою. Ми вже ретельно розглядали їх у третьому та п'ятому розділах цієї частини, тому зараз просто перелічимо.
Збройні сили – це запорука безпеки. Система охорони здоров'я і медицина – це запорука нормального демографічного становища та високої якості життя. Система освіти, система професійного виховання і наука – це запорука високого, високого фахового рівня громадян, запорука розмаїття спеціалізацій, що необхідні для повноцінного гармонійного розвитку, а також запорука динамічного розвитку економіки і зростання загального добробуту. Також це запорука успішної реакції держави на будь-які історичні виклики. Без високого рівня розвитку цих трьох невід'ємних складових державної будови держава не життєздатна взагалі. І навпаки, якщо ці складові по-справжньому добре розвинені, держава набуває шаленої сили, навіть якщо деякі інші складові державної будови мають якісь окремі вади. Саме цьому могутні збройні сили, якісна охорона здоров'я і якісна освіта є дуже бажаними, якщо не обов'язковими елементами вдалої державної мети. А сама держава Ізраїль блискуче демонструє це на вдалому власному історичному прикладі. У нас із вами залишився іще один приклад, який особисто мені дуже хотілося б розглянути. Але щоб не перевантажувати цей ролик за об'ємом, давайте зробимо це все ж таки у наступному ролику. А зараз на все добре. Хай усім щастить, все буде Україна!